Друзі, всім привіт! В огляді три будинків на продаж по гарній вартості. Продається ось такий будинок в селі Калинове Київської області. В будинку підключено газ і електрику, на подвір'ї колодязь. Опалення індивідуальне газове, для альтернативного опалення є грубка. Загальна площа дому сорок сім з половиною квадратних метрів. В будинку дві кімнати. На території ділянки є літня кухня з підключеним газом, погріб, сарай. Город неподалік біля дому. Вартість хатинки п'ять тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В Калиновому є школа, відділення нової пошти. До районного центру Тараща двадцять три кілометри. Продається житловий будинок в селі Черепенка Білоцерківського району Київської області. Будинок газифікований, підключено електрику, на подвір'ї криниця з можливістю підведення води до будинка. Опалення індивідуальне газове, також є піч для опалення дровами. В будинку доглянутий житловий стан. Всередині дві кімнати, а загальна площа становить шістдесят з половиною квадратних метрів. На ділянці город і сад. Територія земельної ділянки огороджена металопрофільним парканом, а загальна площа складає тридцять п'ять соток. Вартість дому чотири тисячі триста доларів. Оголошення власників дому. До міста Тетіїв шістнадцять кілометрів. В місті є дитячі садочки, школи, супермаркети, різні магазини, районна лікарня, ринок, відділення пошти, відділення банку та інше. В огляді будинок загальною площею вісімдесят один квадратний метр. Всередині три кімнати, веранда. На подвір'ї криниця, погріб, літня кухня та інші господарчі приміщення. На ділянці город. Загальна земельна ділянка займає п'ятдесят соток. Розглянемо будинок більш докладніше. Дім газифікований, підключено електрику, майже по всьому будинку поставлені металопластикові вікна. Опалення індивідуальне газове, є грубка для опалення дровами. Зручності розташовані на подвір'ї. Продається будинок в селі Фарбоване Бориспільського району Київської області. В цьому селищі є школа, будинок культури, сільська рада, продуктові магазини. До міста Яготин сімнадцять кілометрів.
Вартість будинка дев'ять тисяч доларів, оголошення власників з додатковою інформацією. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.